Всім привіт! Сьогодні я вам покажу ще один ніби як секрет у контакті. Але це вже не секрет. Я надіюсь чути цю музику. Як зробити голоса у контакті. Це, напевно, самий єдиний спосіб, тому що я не знаю, більше не було. Так, все це дуже просто і не дуже, ну і ніби і не дуже важко. Ми заходимо у мої налаштування. У вас виходить на загальне. Ми йдемо безпека, приватність, сповіщення, чорний список. Ага, мобільні, все, ні, ні, не мобільні платежі. І от тут можна побачити, що у мене на... Я вибачаюсь за зайві звуки. Що я музику включила. На вашому рахунку 0 голосів. Можна побачити так от. Ми нажимаємо поповнити баланс. І у вас виявляється така табличка. Банківська карта Visa і MasterCard, мобільний телефон, оплата з рахунку вашого мобільного телефону, платіжні системи Visa, QIWI, Wallet, Яндекс Деньги, WebMoney, Деньги, Mail.ru і термінал оплати, платіжний термінал в Росії та Україні. Спеціальні пропозиції. Також тут пише: голоси — це універсальна валюта для всіх додатків ВКонтакті. Крім цього, голосами можна сплатити подарунки, стікери ВКонтакті. Ми нажимаємо спеціальні пропозиції, безкоштовне отримання голосів, саме остання графа. Та-да-да-дам! І що в нас виходить? Нам треба. Отут що? Тут у нас отак от є якісь додатки. Вон. Да, вот тут в приложении небеса. Блин. Приложение небеса. Дойдите до пятого уровня приложения небеса, забрать 4 голоса, Prime World, War Thunder, Dark Age, приложение Время Героя, Небеса, Время Героя, браузерная игра Парагони Акул. И, короче, 7 голосів. Ну, ніби тут не важко, да? Дальше. Онлайн игра Квест Пашка Ежик. Подключить VIP статус игры и получить голоса ВКонтакте. Ну да, тут може і легка гра, ну але просто тут треба і підключати, і. Я приближу. Так, я вибачаюсь. Дальше. Игра Квест Ром идет. Распродажа книг. Покупайте книги по 15 гривен и получаете вознаграждение. Ну, типа 14 голосів. Онлайн игра. Покупка авиабилета.
Я не знаю, на що тут, наприклад, треба робити. Реєструватися в грі по ссылці. Після реєстрації 580 рублів. Ні. Ну, що тут є щось таке більше просте? От, наприклад, War Thunder, тобто реєстрація в грі War Thunder. Здесь 10 побед без самолет. После 10 побед ваш баланс будет пополнен. Обратите внимание, на то, что учитываются только новые регистрации через данное специальное приложение. Вот мы нажимаем подключим. И у нас выбиваем. Ну да, типа нажимаем играть. Ну і тут типа немає ніяких даних. Ну, типа я не знаю, не знаю. Получено никаких данных. Но ніби я не знаю. Спеціально, ну ніби якщо у вас піде, то ви виберете. Не знаю. Також можна вибрати інший спосіб оплати, це оці. Ну, але, блін, я думаю, ігри воно легше. Просто в мене пам'яті немає на неї. І отак от ви її граєте. І все. А тут треба купити авіабілет і получити 25 голосів. Ну, це не варіант купити авіабілети, якщо вам не треба. І ось таке от відео не дуже довге. Я надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх. І підписуйтесь на мене, не підписуйтесь на мене і підписуйтесь до мене у контакті.